Вітаю, любі друзі! Так, сьогодні неділя, приїхали на будинок. Чую, хтось тут кукаріка. Чорний американа кукаріка. Це ті півні, що в мене залишились. Красавчик, красавчик. От чорного американа оставляю, це в будь-якому випадку, і якогось марана. О, таких два. Ну, перший краще співає. Красиво, красиво. <laughs> Це ще або не розспівався, або щось не дуже. Опа. Розгрузили тільки що привезли мені зерно. Сімі, сімечка, той соняшник, сорго, пшениця, кукурудза, а, якась суміш, ракушка. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і восьмий мішок вже занесли. Вісім мішків різного зерна вийшло на дві тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень. Ось так. Не знаю, наскільки це вистачить, ну, а пару місяців точно. До півроку. Привезли нам вісім мішків а, різного зерна. Все ж таки домовилась. Сьогодні пішла на ринок. От, до свого постійного постачальника. Маріна у нас тут є, Маринка. От, а в неї щось, оказується, з телефоном. Не, ну, дзвоню, дзвоню, не абонент, не абонент. От, сказала писати їй вайбер, щось з телефоном, щось зі зв'язком. От, і ми замовили вісім мішочків, вісім мішків різного зерна. Пшениця, соняшник, сорго, ракушка, ячмінь, овес, ну таке, всього різного. вісім мішків – це дві тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень вийшло. От, тепер нам вистачить на деякий час. Це ми тільки на будинок замовили, потім ще замовлю на дачу. Точно такий же ж комплект. От, а зараз мама приїхала, допомагає мені. І я хочу нарвати сливок. Але не оцих сливок крупних. От, оці сливи я, якщо сипляться, от збираємо. От сьогодні відро і вже насипалось, віддали курям. Гарна слива, але вона така м'якенька. От помідорів відро вже назбирали, он кабачки пішли. А ще є в мене така мілка-мілка. І от хочу її також назбирати.
Щас покажу. Ось. Вона, ми її так вроді обрізали, але вона дуже загущена. І ось така сливка. Дивіться, яка краса. Ось. Дуже смачна, солодка, зовсім без кислинки. От. Я хочу її нарвати зараз. Дівчатам в понеділок понести на роботу. Вона дуже смачна, солодка. Поїдять. От у нас дівчата городські майже всі. От тому піде. Ну, зараз не всі городські, бо переїхали. Але іде у нас воно там добре. Ми коли сидимо в бомбосховищі, коли сирена на роботі не працюємо, то нам воно піде. От. А на майбутнє я вже думала, що це ж класна закусочка. Оця сливка, що я розповідала рецепт з чесником. От, береться сливка, протикається сюди стержнем від ручки або якоюсь паличкою. Звідси з другої сторони виходить косточка. І замість косточки кусочок чесничку. Там на чотири часті зубчик чесничку порізати і сюди. І отак начинити усю сливу і закатати її по рецепту як помідори або огірки. І от коли ви дістаєте отаку сливку, вона дуже класна під закусочку. Дуже класний рецепт. Ось. Тому я от зараз дівчатам нарву, а на неділі я ще тут нарву собі і зроблю таку от з чесничком закусочку. От, вона вже дійшла, починає сипатись, треба її обробляти, переробляти. А, і навіть, ви знаєте, мені вона так сподобалась, ця сливка, що, напевно, я її залишу. Оту я приберу, а оцю залишу. Ну, а чому б ні? Ну, класно, смачна, мілка, урожайна. От, деревце таке маленьке і дуже-дуже багато її тут, гляньте скільки. От. Ну, мені сподобалось. Не знаю, що це угорка, не угорка. Ой, що це за сливка, ну, поки що я на неї задивляюся. Ось так. Так. Несу їм їжу, вже закінчилась. От. Поки що Не перенесли, мішки дуже важкі, тому потрошки ношу, а потім чоловік вже мені там в сараї все це якось там оборудує. Так, сімечку вже всім наносила. І пшеничка. Ось таку взяла сімечку, ну, мілку, кормову. Не дуже вона гарна, але курочкам підійде. І ось така пшеничка теж не дуже вона така мілка. Ну, але курочкам підійде. О, спочатку півникам віднесу, бо не буде мене два дні. Хай поки поїдять. Що, Петрухи, розсипали все на світі. О, нічого, потім все виклюють. Так, воду треба ще поміняти буде вам перед виїздом. <laughs> Що, Тимурчик?
Идем, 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 босиком.
Так, і курчаткам ще ковшик. Тіма, а ну закрий мішочки так, щоб сюди горобці не залізли. Так, просто прикрий. Просто прикрий. Да, ось так, хорошо, хорошо, так, щоб вітром не... Ага. Все.
Спасибо, спасибо.
Фух, дякую. Так, і курочкам. Бо комбікорму не накупишся, зерно все ж таки дешевше. Опля. І вони вже його їдять дуже гарно. Ось, треба ще їм сюди пшеницю. От. Там ще ячмінь в мене є. Ракушку вже насипала. Теж водичку треба поміняти. Не виходять, бояться на вулиці. Щось їх таке налякало, що, бачите, от досі не виходять. Може, звісно, і жарко. От, але всі, от ми їм накидали, бачите, і сливи, і яблука, і помідори, і траву, а вони не виходять. Що ж їх таке? Що вас налякало, мої крошечки? Що вас налякало? Ну що? Хто у нас тут такий хижак літає чи бігає? От не просто ж так я умовилась літає. Може, воно літає? Ну, подивимося. Так, добре. Все, комбікорма всякого зерна насипала. Бачите, скільки комбікорма на полу. Тобто вони вигрібають вон звідти.
Грибуться, он, бачите, і все на полу. Тому я повні е, не насипаю. Це можна якось виправити. Я отут клала сітку таку, і вони туди не залазять і не вигрібають. От, можна і так зробити. А можна і просто їх ну, потрошку насипати і знати, що через два дні я приїду, вони виклюють оце все. Ну, краще, звісно, сіточку зробити. Потім зроблю, щоб вони не топталися і оце потім не їли оці свої помьот і з комбікормом. От, насипала сорго, пшеницю, комбікорм і пшеницю. Три види а, їжі їм туди. От, ну і подивимось. Так, зараз ще водичку залишилось поміняти. Травку вже насипали, слив накидали. Все в них є. І аж у вівторок приїду. Сьогодні неділя. Вівторок ввечері. <laughs> Мої ви красунечки. Шовкових залишилось дві білих. А, три. Три. Я щось думала дві. Один, два і мій аборигенчик великий. Це дві китайські шовкові. Раз, два. От. І абориген крупний шовковий. А, і п'ять помісних аборигенів. Це ті, що повинні бути шовкові, але вони, ну, напевно, півня поміняли, і він не шовкові вони. Але вони мають такий ген, тому я їх залишаю, звісно. Буду з ними працювати. От. І вон ще біла курочка, теж із аборигенів, але вона помісна. Так, значить, дві. Одну в мене шовкову загризли. І чорну шовкову. Куписьки. А оце курочка а, з дачі. Освоїлася, так і гарно тут. <laughs> Тебе там півник чекає на дачі. Твій шовковий. Що? Ну що? Ну що? Ой! Ой! Иди сюда. Ну что? Ну что? Ну такі ви чистюлечки. Такі ви чистюлечки. Гарнюнечки.
<laughs> Хороші будете. Ой, як розведу породу круту, якусь таку незвичайну. І головне, щоб вони не, не хворіли. От аборигенів є такий стійкий якийсь ген до хвороб. Є в них таке, я помітила. Ну і плюс вони дуже у них таке а, тіло міцне, таке м'ясисте. Більш до бройлерного мені це також подобається, не худі, не костляві. От, тому з аборигенами буду працювати. Навіть якщо сто відсотків ця порода не буде, хоча я хочу, але і помість також хочу зробити гарну помість. От поки що мені дуже подобається помість аборигена з мараном. Класні такі крупні курочки, красиві, мощні, чорнокожі, красиві виходять. <laughs> Чи якщо і чубаті, вообще. Так, ну добре. Так, ну що, ой, все. Зараз, коли приїжджаю на будинок, ну, або на дачу, мій ритуал, <laughs> майже повсякденний, входить збирання слив. І е, ось такий виноград, ну, який мені не потрібний, який ми не будемо їсти, щоб він не пропав також. І приїжджаю і потрошку там по декілька гронок теж сюди. І отак от одне, два відра, коли як я збираю. Ну, от зараз виноград і сливу. І даю курочкам. І дуже класно вони їдять. Сьогодні мої молоді курочки цього року, двадцять четвертого, які я там, в січні, в лютому закладала на інкубацію яйця, от вже вони несуться. Сьогодні три яйця. От. Це біліфельдер, дві курочки несуться. І, напевно, ще якась одна почала нестись. От. Слива їм подобається, погано їм від неї немає, все добре, ні поносу, нічого такого. Тому буду отак годувати. От, щоб слива не пропадала, тому що, я так розумію, в цьому році в мене на неї немає бажання переробляти, а вона сипеться дуже сильно. От. Бачите, морква зійшла.
От. Буряк вже кормовий он який. Як зараз в інтернеті пишуть, чері. <laughs> Морква чері, буряк чері, помідори чері. Ну, тому що в цьому році мало що родить. Он, до речі, персик впав. Теж зараз зберу, все курочкам піде. От, у мене все більше і більше бажання завести хрюшку, цю в'єтнамську. От, але поки нема для неї місця. Так, ну це вже зовсім погано. Буду і травичку заодно. Трошки сюди, щоб не розросталося. Ось так. Ну а що, кабачків нема, гарбузів нема, слива є. Будемо годувати сливкою. Ось вони, мої красунчики. Кабачок кинула сьогодні. Ой. Так. Все, ось так. І хай клюють. Багато не треба, бо буде понос. Ну, але що є, то є. Так, он який ще. Бачите, не помітила. А тут пропадає. Так, цей поки покладемо, наступного разу дамо. От. Що тут іще? Ой, треба його повернути туди. Так от. Так, що ще? Тут також нема нічого. О, воно сховався. Ой. <laughs> Бачите, я кажу, нема. Так, ну, зриваємо обов'язково, тому що якщо кабачок піде на сімена, ну, тобто переросший буде старий, то сам, а, саме, сама рослина пропадає, тобто вона дала потомство і все, тому зриваємо. Це вже в самому кінці осінню можна залишати, щоб воно гарно переросло, і тоді довше буде зберігатися. А зараз не потрібно. Може, заберу курочкам на дачу.
Так, піду ще позаглядаю, може щось є. Так, огірки тут немає. Так, от трошки огірочка. Що це він всихається? Хтось наступив чи воно... Та ні. Чогось він всихається. Може, полить треба? Вроді полито. Дивно. Не знаю. Так. Це не буду. Динька. Все. Трошки огірочків. Робила вчора з баклажанів салат. Баклажани а, як гриби. От. Забула я рецепт, ледь згадала. Получилось якраз те, що, те, що я люблю. Тобто, що потрібно. А, баклажанчик чистимо, ріжемо соломкою і е, заливаємо укропом. Все добре? Так, заливаємо баклажани, почищені, порізані соломкою укропом. Ну, то трошки вичахло воно, постояло, злили водичку, другий раз залили окропом. От, після другого разу водичку сточили і е, віджати. Сильно-сильно так віджати ці баклажанчики. От, а потім е, на сковорідку масла трошечки, піджарити лучок, як хочете, кубиком, соломкою. От, піджарити лучок, туди ці баклажани вижаті, підсмажити, але недовго, хвилин так п'ять, от, щоб вони не розм'якли. І додати галіна бланка грибна. Іменно ця приправа галіна бланка грибна найсмачніше виходить. От, дуже сильно вони зменшуються, кабач, баклажани в два рази, тому якщо готуєте, то беріть більше в два рази, чим стільки, скільки ви хочете отримати по ітогу потім. От, і е, в кінці в самому трошечки майонезу, трошечки, можна не додавати, але я додаю.
І це дуже смачно. У мене чоловік прибігає, тарілку собі насипав, прибігає і каже, ти де гриби назбирала? А він все боїться, що я десь там назбирала і його годую. <laughs> Ну, я можу, звісно, десь там вішенку знайти і приготувати, з'їсти, але він такого боїться. А я кажу, та які ж це гриби, це ж баклажан. Він раз і заспокоївся. Тобто він навіть не поняв, що це баклажан. Так, це у нас горох. Це я а, дивлюся, зараз назбираю трошки всього потрошку і понесу на дачу курочкам. Бо це я замовила сюди на будинок, а на дачу ще не привезли. От, не хочу туди на берегову їхати, на берег, бояться. От, е, овес, горох, це комбікорм, там пшениця, е, ракушка. Знайшлись у нас сміливці, які ходять туди, збирають ракушку на березі. двадцять п'ять гривень відро у нас в Нікополі. Пшеничка отака мілка, по-моєму, п'ять гривень кілограм. Кукуруза і соняшник. І оце раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і восьмий мішок там в мене сорго. А, сорго, ну майже повний мішок. Це вийшло на дві тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень. дві тисячі сімсот сімдесят п'ять. І ось таке сорго. От. Зараз всього я понасипаю і понесу курочкам туди на дачу поки що. А цим вже, вже насипала. Цим сюди ще комбікорма. От, бо ще малеча в мене тут. А туди вже зерносуміш. І от такої зерносуміші зазвичай в мене гарно вони несуться. Ось так. Так, сьогодні нічого такого робити не буду. Насипала зерно, водичку поміняла і все, тікаю, бо багато роботи ще на дачі. От. Треба там ще працювати. Це мої півники вже кукарікають на всю. От. Так. Кабачок ще тут гляну. О, щось росте. Маленький ще. Ой. Ще маленький. Так, ну все, малину треба обрізати, все нема коли. Часу немає. Так, це я, напевно, опущу, бо щось він не хоче тягнутися. Йому тут жарко на лісниці металевій оцій. Хай плететься по землі. Ось так. Ось. А де він тут буде по землі, непонятно. Хай туди плететься. Ось так. Все. Хай плететься куди хоче. Так, тут нічого ще не зав'язалось. Це ми тут ветки складаємо. Будемо топити зимою. Ой, тут огірки.
Так, все. Ого, який бур'ян. Так, щас. Опля. О, букет. Я його й не бачила. Навіть будинок не відкриваю. Все швиденько, швиденько. І тікаю. Опля. Помідори не буду поки збирати. Помідори є вдома. Ну і все. Так, водичку залишилось. Налить водичку і можна тікати. Ось. Наклала тут донести головне. Ще й з дому, ще й з дому несу недоїдки курочкам. Ой, так. Оце не знаю. Взяла на пробу, як вони будуть їсти, але їм потрібно це. А, от, це білок і для яйценоскості хочу спробувати. Раніше не давала. Ну, спробую. Ось так, побігла.